З дитинства я плекав мрію ходити в моря, бути цивільним моряком, тому що мій дід, мій батько, вони теж були моряками, дід у ЧМПУ був електриком, а батько вже ходив під прапором іноземних країн, доріс до капітана, і я з дитинства хотів, мріяв це побачити. Ця мрія збулася, коли я поступив у Одеську національну морську академію у 2014 році. От, і звідси вже почався мій кар'єрний шлях, спочатку як цивільного моряка. Початком повномасштабного вторгнення я вступив до лав морської охорони і почав свій шлях як офіцер на кораблі морської охорони. І коли я прийшов, став на посаду, всі мені в міру своїх можливостей допомагали стати на посаду, опанувати нюанси та моменти служби, долати якісь незгоди службові. Завжди мене підтримували як офіцерський керівний склад, так і мої підлеглі також зі порозумінням відносились до мене, до того, що я ще недосвідчений. Тому десь вони мені давали якісь поради, виходячи з того, що вони вже доволі довго тут проходили службу, знають всі нюанси. Тут я відповідаю за життя не тільки свого екіпажу, а й цивільних осіб, які стоять за нашою спиною, яких ми прикриваємо кожної ночі від ворожих атак. Штурманська справа, вона важка в опануванні, але коли ти навчився всьому цьому, бо тільки багато практики і теоретичні знання на підготовці можуть дозволити стати тобі справжнім фахівцем у цій справі. І, звичайно, самовдосконалення, постійно відточувати свої навички, як теоретичні, так і практичні. Я пам'ятаю свій перший вихід на кораблі морської охорони. Це був незвичний досвід після цивільного. Це більша чіткість команд, більша організація, все прописано, все робиться чітко, структуровано, ніяких зайвих рухів, тобто, щоб все було відпрацьовано з точністю до кілька секунд на відпрацювання якихось команд. Дуже відрізняється специфіка виконуваних завдань від цивільного судна, від корабля. Відрив постійний від берега, від сім'ї. Був новий досвід, дуже незвичний досвід для мене, але з часом звик до цього, переборов себе, бо ти сам один на один з природою, з бурхливим морем та океанами, і ти починаєш це розуміти. Якщо щось трапиться, то тільки твої дії, твої рішення, які ти приймаєш, як офіцер, які накази і команди ти їм даєш, від цього буде залежати життя, безпека і виконання поставлених задач якихось.
Ми стоїмо не просто за праве діло, ми стоїмо за свою землю. Вони прийшли сюди її захопити, як загарбники. В них за плечима немає нічого, щоб вони тут хотіли захистити, а тільки зруйнувати. І це є дуже слабкою силою. Натомість в нас є наші кохані люди за плечима, за яких ми стоїмо. Звісно, багато хто, на жаль, загинув, але про них ми пам'ятаємо, але б'ємося, звісно, за живих, за їх майбутнє, за майбутнє наших дітей, дітей наших дітей.